Не Дамаск, як і слова Ізраїля, пророцтво про Дамаск. Ось Дамаск волучається з міст і стається як купа руїн. Покинені будуть міста Ару Еру, для чи вони будуть, і ті будуть лежати, і не буде кому їх сполошити. Заникне твердиня з Єфрема і царство Дамаску, і решта Араму будуть, як слава синів Ізраїля. Ворог Господь Савовод. і станеться в день той слава Якова з надії і вихудне товщого тіла. І буде, немов би жне збирає збіжжя, а рамени його жне колосся. І буде, немовби збирають колосся в долині Рефаїм. І на ньому зостануться залишки з плодів, як при обуванні оливки, дві-три ягідки на верховіті, чотири-п'ять на галузках плідної деревини. Говорить Господь Бог Ізраїлів, того дня зверне людина зір до свого Творця, а очі її на святого Ізраїлевого дивитися будуть. І не буде звертатись людина до жартівників чину рук своїх, і не буде дивитись на те, що зробили були її пальці. Ні на ашери, а ні на стовпи, на честь сонця. Того дня її сильні міста будуть мов ті опустілі місця лісу та верхів'я гір, що їх позаставлено перед синами Ізраїля і руїною станеться те. Бо бо забула ти дочко Ізраїля, Бога, спасіння свого, і не пам'ятала про скелю сили своєї. Тому ти. Садиш розсадника приємно і присаджуєш туди чужу виноградину. Того дня, як садила, ти обгородила його і посівся і подбала, що брана зацвіло, але жниво минулося в день слабості та невигойного болю. Біда рев численних народів. Гуркочить, як гуркіт морів і галас племен. Вони голосують, як гуркіт міцної води. Галисують племена, як гуркіт міцної води, та він їм погрозить. І кожен далеко втече, і буде гнане, немов та полова на горах за вітром, і мов перед вихром перекоти поле. Як вечір насуне той жах, ось, поки ранок настане, не, не буде його. Це талант наших грабівників і це доля дерудів наших. Всім гарного. Понеділка і красивого вам спокійного вечора.